Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Є на світі чимало країн, великих та маленьких, далеких та близьких. Та серед них є казкові, чарівні. Одна з таких країн – математика. Вона знаходиться так далеко, що до неї не доїдеш автобусом, не домчиш потягом, не допливеш кораблем та не долетиш літаком. Лише думкою та розумом можна побувати там. Давайте викладемо доріжку, щоб потрапити у місто. Викладати будемо зліва направо. Як називається перша фігура? Так, це трикутник. Яку фігуру покладемо другою? Круг. Яка фігура буде третьою? Вірно, квадрат. Яка четверта за порядком фігура? Розумнички, круг. П'ятою фігурою буде трикутник. Яку фігуру покладемо після трикутника? Квадрат. А останньою фігурою буде прямокутник. Тепер ми можемо потрапити в місто. Ось ми й дісталися до міста, де нас зустрічають його жителі – цифри. Давайте знайдемо будинок кожної цифри. Як ви гадаєте, в якому будинку живе цифра один? Чому? Вірно, цифра один живе в будиночку, в якому одне вікно. Який це будиночок за порядком, якщо лічити зліва направо? Так, він третій. В якому будиночку живе цифра два? Вірно, цифра два живе в будиночку, в якому два віконечка. Який це будиночок за порядком? Якщо лічити зліва направо. Він п'ятий. В якому будиночку живе цифра три? Вірно, цифра три живе в будиночку, в якому три віконечка. Який це будиночок за порядком, якщо лічити зліва направо?
Це четвертий будиночок. В якому будиночку живе цифра чотири? Цифра чотири живе в будиночку, в якому чотири віконечка. Який це будиночок за порядком, якщо лічити зліва направо? Вірно, він другий. Яка цифра залишилась? В якому будиночку живе цифра п'ять? Цифра п'ять живе в першому будиночку, який має п'ять вікон. Молодці, малята, ви впорались з завданням.
Цифри приготували нам гру. Дивись на цифру та показуй відповідну кількість пальчиків.
Ти просто молодець!
Веселу математику вивчаємо, цифри шукаємо.
Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі. Мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаєм без новин. Називається вона один. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусачком згинає, наче лебідь з дивокраю. Ось як гарно випливає. Гарна й граційна вона. Це сховалась цифра два. Наче крила в чайки, луки стрілами, звичайно. А ще вуса, як у діда. Мов змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Це цифра три. Мов би кактус на вікні відставляє колючки, а рогатка дивина руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою чотири.
Коник плаває у морі, серп працює вправно в полі, у рибалки є гачок, яблучко вкусили за бочок. Ми уважно роздивлялись і усі ми здогадались, це для нас не дивина, цифра п'ять. І ось вона.
Люблять цифри грати і в вагончики сідати.
Які цифри ще не сіли у вагончик? Яка цифра стоїть після одиниці та перед трійкою? Це цифра два. Яка цифра стоїть після трійки та перед п'ятіркою? Цифра чотири. А тепер які цифри заховалися? Яка цифра стоїть першою перед двійкою? Вірно, цифра один. Яка цифра стоїть після двійки та перед четвіркою? Це цифра три. Розумнички.
Геометричні фігури весело грають, по клітинках стрибають. Геометричні фігури розташовані в рядах і стовпчиках. Стовпчики розглядаємо згори вниз, а ряди зліва направо. Якої геометричної фігури не вистачає? Яка вона за кольором? Назвіть фігуру та її колір у верхньому рядочку. Це жовтий круг, червоний трикутник та зелений квадрат. Назвіть фігуру та її колір в середньому рядочку. Це зелений круг, жовтий трикутник та червоний квадрат. Назвіть фігуру та її колір в нижньому рядочку. Це червоний круг та зелений трикутник. У першому стовпчику, якщо лічити зліва направо, в нас знаходяться круги трьох кольорів. У другому стовпчику, якщо лічити зліва направо, в нас знаходяться трикутники тих самих кольорів. У третьому стовпчику в нас знаходяться квадрати. Значить, не вистачає квадрата. Який же має він бути кольором? В нас є зелений і червоний квадрат. Отже, не вистачає жовтого квадрата. Подивіться, в цих клітинках всі фігури однакового кольору.
Давайте назвемо фігури в першому стовпчику, якщо лічити зліва направо. Називаємо фігури згори вниз. Трикутник, круг, квадрат. Давайте назвемо фігури в третьому стовпчику, якщо лічити зліва направо. Називаємо фігури згори вниз. Квадрат, трикутник, круг. Назвемо фігури в середньому стовпчику. Згори вниз. Круг, квадрат. Отже, не вистачає трикутника. Подивіться на ці клітинки. Розглянемо перший згори ряд. Називаємо фігуру та її колір зліва направо. Червоний трикутник, синій прямокутник, жовтий круг. Подивіться на другий ряд. Називаємо фігуру та її колір зліва направо. Синій круг, жовтий трикутник. Отже, не вистачає червоного прямокутника. Називаємо фігуру та її колір в третьому ряду справа наліво. Синій трикутник, червоний круг. Отже, не вистачає жовтого прямокутника. Цифри та фігури весело грали, гарним настроєм смуток прогнали. Ось і закінчилась наша подорож. Знову будемо зустрічатись, в нові ігри будемо гратись. До побачення, малята! До нових зустрічей!